Тріумфальний для Канади за кількістю медалей у різномасштабних змаганнях, історичний для Шотландії, адже тут він з'явився ще на початку 16 століття. І новий для України, оскільки на Дефлімпійських іграх наша національна збірна – дебютант у керлінгу. Два дефлімпійські комплекти нагород серед жінок та чоловіків розігруються за груповим принципом.
По результатам групповых игр лучше попадают в четверку, которая между собой разыгрывают в полуфинале место за участие в матче за золото. Проигравшие будут за третье место за бронзовую медаль бороться.
Позаду у українців 5 матчів, попереду ще 3. Поки дебют вдається досить складно. Не дивно в умовах відсутності в Україні професійних майданчиків для керлінгу. Втім, на рахунку нашої чоловічої команди дві перемоги, зокрема звитяга над досвідченими американцями і сьогоднішні три очки від Кореї. Скіп, як називають у керлінгу капітана команди, вважає, що такий результат принесе добрі дивіденди у майбутньому. Ще далі від зони плей-офф, куди у безпосередню боротьбу за медалі виходять чотири найкращі команди, знаходяться наші дівчата. Після чотирьох групових ігор в пасиві українок чотири поразки та три гри попереду. Направляти свої камені ближче додому, як того вимагає перемога у цьому виді спорту, в українців серед 17 кращих команд світу виходить поки не дуже вправно. Друга назва керлінгу – шотландські шахи. Не дивно, адже стратегія і тактика відіграють тут вирішальну роль. І хоч поки розклади на полі українців не медальні, кожен камінь може змінити подальший хід гри. Головне не здаватися, адже своїм прагненням до перемоги і славиться наша нація. Більш прихильним до наших дефлімпійських лижників, ніж до українських біатлоністів, виявився відомий Ханти-Мансійський центр зимових видів спорту імені Філіпенка. Що не день, то медаль на рахунку українців. І сьогодні у найжорстокішій дисципліні – спринті наші знову у призах. Драматичним видався жіночий фінал на 1,5 кілометрівці. Лідер синьо-жовтої команди Аліса Пишняк перед останнім схилом зуміла випередити титулованих росіянок, але на фініш все ж дісталася третьою.
Цветочная церемония.
Я действительно сначала чувствовала, что я отстаю от первого номера. Я не должна была допустить этого и догнать ее. Я понимала, что у меня не будет шанса. Поэтому сколько раз я упускала этот шанс, я все-таки как голодная догнала свою соперницу. Уже первая ехала. Я не ожидала, что это я первая еду. Я на радостях ехала, но рано порадовалась и испортил все спуск. На спуске видела, что немножко Есть у нас разрыв, но мне подсказывали, что надо быстрее ехать. Но на повороте уже сила увеличилась у россиянок, и очень у меня ноги начали болеть, свело. Поэтому я рассчитывала на то, что действительно, что я смогу попасть. И попала, заняла третье место. Родителям моим, моему парню каждый день молятся за меня, за то, чтобы я выиграла. Потому что первый для меня день был провалом. Я промолчала. Но сегодня я надеялась, что я выиграю. Я пообещала родственникам и всем остальным, кто меня поддерживал. Просила их, чтобы они молились за меня. Сколько поддержки и веры в меня, и я поверила в себя. Были сомнения, теперь уже полная уверенность. И теперь действительно я выиграла.
Чоловічий же фінал більше був схожий на трилер. Лідера після кваліфікації та півфіналу Андрія Андріїшина під час головного забігу російські лижники просто виштовхнули з повороту, що відкинуло нашого спортсмена на п'яте місце. Утім, боротьбу не припинили Павло Мандзюк та Володимир Пишняк, які перетнули лінію фінішу другим та третім відповідно.
Ну, действительно, я сначала хотела поблагодарить за такой вопрос. Не на финале, а на полуфинале попытался посмотреть на конкурентов. Действительно тяжелые, сильные конкуренты. На финише я думал, что будет действительно тяжело. Попробовал, постарался со старта начать борьбу, не сдавался, не давал мыслям плохим прийти в голову. Поэтому человек, который упал, я видел передо мной, я постарался его обогнать, перегнать и мог ко второму месту добраться. У меня был запас сил до финала. Ну и дай бог, слава богу, что так все получилось и с медалью. Я посвящаю мою медаль Украине, моим родителям, близким, друзьям, всем родственникам. И я хочу, чтобы все гордились нами.
Відтак, зусиллями наших лижників нечисленна українська збірна серед 27 країн-учасниць і надалі перебуває у п'ятірці лідерів командного заліку. Кожен наш спортсмен своїми перемогами та жестами голосно нагадує світу, що Україна незалежна та самостійна, заслуговує на вільне та мирне життя. Чоловічий командний спринт зрівняв кількість медалей в українській скарбничці з результатом попередньої дефлімпіади у Солт-Лейк-Сіті. 7 нагород, але поки без омріяного золота. Саме за нього сьогодні відчайдушно змагалися наші Володимир Пишняк та Андрій Андріїшин. Непоганий старт Пишняка і вдала передача естафети Андріїшину посіяли в українських серцях надію на найвищу сходинку п'єдесталу. Але відсутність постійних тренувань протягом дефлімпійського циклу та нечисленність самої команди далася взнаки на наступних чотирьох колах.
Утім, численна збірна Росії поки постійно на долі секунди, але швидша. Мабуть, тому помітно нервував на своїх двох останніх колах Пишняк. На другій зміні він так сильно плеснув Андріїшина по плечу під час передачі, що наш лідер ледь втримався на ногах. Саме через недопрацьованість командної взаємодії синьо-жовті і утратили дорогоцінний час. І хоч на останній півторакілометрівці Андріїшин відіграв 14 секунд, фінішував він вже другим. У спорті не прийнято давати прогнози, але результат українців на цій дефлімпіаді вже перевершив за якістю медалей попередні. А на лижній трасі ще залишився цілий змагальний день. А звідти наша команда вже традиційно без медалей не йде.